Обіцяю, ви будете виглядати набагато краще, якщо будете виконувати цей масаж регулярно. Дуже часто ми бачимо, як ми прокидаємося зранку, і наше обличчя все рівно втомлене навіть після довгого сну, і видається, ніби ми виспалися. Але завдяки цьому масажу ми зможемо додати сяєння нашій шкірі, підтягнути контури обличчя і додати енергії в своє тіло. Ми перед цим готуємо камінчик гуаша, завдяки ньому ми робимо цей масаж і готуємо обличчя, шкіру на шиї і на ділянці декольте. На чисту шкіру ми наносимо масло, яке ви любите, яке вам подобається, і це може бути люба сиворотка або якийсь живильний крем. Ми беремо камінчик гуаша і ми будемо робити вверх рухи, які додадуть нам ліфтингу, і вниз, які додадуть нам лімфодренажа. Ми беремо камінчик і починаємо з ділянки декольте. Камінчик виставляємо під кутом сорок п'ять градусів і проводимо камінчиком вверх і опускаємося по ділянці плеча вниз. І ще раз вверх і вниз. Це робить гарне наше плече. Ідемо з другої сторони, камінчиком йдемо вверх і опускаємося вниз. Рух вверх і вниз. Переходимо на ділянку під ключицями. Проводимо під ключицями наверх і опускаємося в підпашку вниз. Під ключицями наверх і в підпашку вниз. І ще раз наверх і підпашку вниз. З другого боку під ключицями наверх і опускаємося вниз, наверх, вниз, наверх, вниз. Пропрацьовуємо шкіру на шиї, забираємо дрібні зморшки, беремо камінчик, ведемо його вверх і затримуємося в цій ділянці і проводимо такі, робимо пружні рухи, що дозволяє нам трошки тут розслабитися. Ще один вверх і пружні рухи. З іншого боку, наверх і тут трошки пружними рухами дорозслабляємося. Наверх і пружинимо. Зміщаємося трошки далі, ведемо вверх, назад і по трапеції спускаємося вниз, і тут робимо такі рухи, які дозволяють нам дорозслабити трапецеподібний м'яз. Ще раз вверх, назад і по трапеції вниз, і тут трошки дорозслабляємо цей м'яз. Знімаємо напругу з шиї. Якщо є больові синдроми, так само це дозволить тут розслабитися. З іншого боку йдемо наверх, назад і по трапеції вниз. І тут трошки декілька таких рухів, які дозволять нам розслабитися. Наверх по шиї, трошки назад, вниз.
І робимо приємні рухи, розслабляємося. Пропрацьовуємо наше підборіддя. Ці рухи дозволять нам забрати провисання тут і друге підборіддя. Беремо такий контур на гуаша і знизу від центру ведемо назад до вуха. І тут трошки затримуємося за вухом. І тут робимо в такій точці акупунктурній, промасовуємо. І ще раз вниз, знизу вверх, за вухом. І біля основи черепа така є точка, яку ми пробуємо промасувати. З іншого боку, знову контур, беремо гуаша, підборіддя назад, за вухо, і в цій точці промасовуємо себе трошки. І ще раз знизу, вверх, назад і промасовуємо. Пропрацьовуємо тепер нижню щелепу, робимо гарний контур обличчя. Беремо контур гуаша і знизу вверх, і тут залишаємося, промасовуємо. І ще раз знизу вверх і промасовуємо. З іншого боку наверх, і тут лишаємося, наверх і промасовуємо. Зараз нам треба дорозслабити наш жувальний м'яз. Він дуже сильний і активний, ми його весь час використовуємо і коли говоримо, і коли жуємо, і дуже часто він буває спазмований. І щоб у нас лице відкрилося, нам потрібно дорозслабити цей жувальний м'яз. Ми беремо, готуємо знову ж наше гуаша і знизу вверх такими рухами намагаємося дорозслабити жувальний м'яз. Ви можете побачити почервоніння, але воно через пару хвилин абсолютно зійде. І з іншого боку, і знову рухами вверх-вниз і наверх. Чудово! І зараз ми пропрацьовуємо м'язи навколо рота, пропрацьовуємо кисетні зморшки навколо губ і мімічні зморшки маріонетки. Ми прикладаємо гуаша і ведемо його наверх, і тут затримуємося. І ще раз.
І в цьому місці ще декілька таких робимо рухів. Через центр, назад і промасовуємо. Зараз пропрацьовуємо нижню частину нашої щоки, і ми прикладаємо гуаша і по діагоналі ведемо трошки вверх. І тут знову по контуру волосяної частини ми затримуємося і промасовуємо. І ще наверх, і тут трошки затримуємося. З іншого боку, від центру вверх по діагоналі. І ще раз. Чудово. Тепер пропрацьовуємо верхню частину щоки. Беремо гуаша і від носа вверх знов по діагоналі і затримуємося наверху. Інший бік. Чудово. Піднімаємося трошки вище і пропрацьовуємо ділянку під оком. Дуже акуратно, ніжно. Тут притримуємо і ведемо наверх. І в цій ділянці промасовуємо. І ще раз. Ніжно, акуратно під оком. І виводимо наверх в цій точці. Активно працюємо. З іншої сторони, в ділянці під оком пробуємо робити менший натиск в цій ділянці. Працюємо далі і ми пропрацьовуємо верхню ділянку ока, знімаємо набряки і піднімаємося вже трошки вище в точку. І ще раз зверху і наверх. З іншої сторони максимально дорозслабляємо м'язи на обличчі, відчуваємо своє дихання.
І тепер зробимо декілька рухів, щоб припідняти нашу брову. Гуаша готуємо, притримуємо і ведемо наверх. Трошки вище, по чолу. Ще раз. З іншого боку. Кутик брови і виводимо наверх. Ще раз. По центру. Прекрасно. І далі ми пропрацьовуємо трошки ділянку між бровами, максимально тут дорозслабляємося, забираємо складочку між бровами і виходимо наверх. З іншого боку. Це допоможе нам і дорослабити всі м'язи на обличчі, дорослабити трошки нервову систему. Можемо піднятися трошки ще вверх. І тепер працюємо з бровами, робимо таких три рухи з іншого боку. Чудово. І остаточний такий лімфодренажний рух, коли ми спускаємо все вниз, з іншого боку, ще по шиї. Можемо закінчити масаж легкими простукуваннями.
Додати ще більше сяяння на шкірі обличчя, шиї і декольте. Ми відчули одразу, як вирівнюється наша постава, як вирівнюється контур, як покращується тургор шкіри, і ми додаємо сяєння на нашому обличчі. Якщо ви будете виконувати цей масаж регулярно, ви одразу побачите швидкі і гарні, приємні результати. Якщо вам сподобався цей масаж, я дякую вам за вподобайки і підписуйтеся на мій канал.